12 ноября англоязычная редакция Deutsche Welle в программе «Зона конфликта», это одна из ведущих программ Deutsche Welle, очень известный журналист Тим Себастьян взял интервью у президента Украины Петра Порошенко. Это сложная программа на английском языке. Я просто объясню вам, Deutsche Welle – это немецкая волна, государственная телерадиокомпания Германии ориентирована на зарубежных слушателей и зрителей. Вещает на 30 языках, но ясно, что английский язык – это тот, который видят все. Значит, это интервью было важным. Его видели все лидеры Европы, очень многие граждане Европы. А в Украине мы это интервью не видели. Не появилось оно на сайте президента. Зато оно появилось на многих интернет-ресурсах Украины, но пробыло там недолго. В течение одного дня интервью исчезло с украинских сайтов. Зато на сайте Deutsche Welle, это единственное место, где вы сейчас можете найти это интервью, оно сохранилось. И давайте мы вам покажем фрагмент этого интервью, потому что я считаю, что президент Украины сегодня это такая важная фигура в мировой политике, что то, что он говорит Европейскому Союзу, особенно Германии и всем лидерам Европы, и не только Европы, важно знать гражданам Украины. Поэтому, пожалуйста, посмотрите фрагмент.
Навіщо вам, президенту, потрібна власна телевізійна станція у той час, коли лунає так багато критики на вашу адресу, коли найвищі посадові особи ОБСЄ з медіаправа кажуть, що містер Порошенко має продати свою телевізійну станцію?
When the OSCE says top official for media freedom says Poroshenko sell his TV station.
Це тверде переконання, що обрані політики не повинні мати та контролювати медіаринок у їхній країні.
Firm view that elected politicians should not own or control media outlets in their Why do you have it?
Чому ви її маєте? Це дуже хороше питання.
That's a very good question. In the year 2003, when I was the opposition politician, I was creating the first free Ukrainian media.
2003 року, коли я був опозиційним політиком, я створив перший вільний український медіамайданчик, який мав абсолютно публічні і прозорі стосунки між журналістами та власником.
It was has an absolutely public and transparent relationship between journalists and the owner.
Це був перший приклад, коли ми мали вільний
And that was the first example
There is an
засіб масової
when we have a free
appearance of a
інформації.
and
conflict of
І сьогодні,
now, no,
interest, isn't there?
чи це не конфлікт інтересів?
There is always an appearance when a
okay, maybe.
Політики завжди мають його.
politician, there's always it.
Ні, ні.
Him,
Добре. Пробачте, можливо. Ви обіцяли бути
You promised to be different.
No, I
іншим.
You did.
Я ніколи не обіцяв продавати п'ятий канал, ніколи.
never promised to sell the
No, but you promised to be different from oligarchs who own media in this country.
Але ви обіцяли відрізнятися від олігархів, які володіють ЗМІ в цій країні.
I'm different.
Я відрізняюся.
See, the fifth channel, maybe one of the most, the channel who is criticized,
Якщо ви подивитеся п'ятий канал, можливо, він один із тих, кого найбільше критикують, і один із найбільш вільних.
one of the most free. This is the fifth channel. This is a very reputable journalist.
Це п'ятий канал. Це журналісти з найкращою репутацією.
Why should
Але навіщо він вам потрібен?
You're president.
Навіщо? Ви президент, вам є що робити.
You've got other things to do. Why do you need What other presidents have TV channels in Europe?
У кого ще з президентів Європи є свій телеканал?
We have, look, I'm the guarantor of the freedom of press, and the standard of the journalists on the fifth channel is do not have any objection or criticism of that.
Я гарант свободи преси. І дотримання журналістських стандартів на п'ятому каналі не викликають ніякого осуду, ніякої критики. Ще одна проблема.
There's also a problem that you promised to sell your chocolate business and
Ви обіцяли продати свій шоколадний бізнес, чого не зробили, але ж ви обіцяли.
promise. Why?
That's I promised, because part of my business in Russia was confiscated by Putin, and part of my business is arrested, and it is impossible to sell.
Так, я обіцяв. Але частина мого бізнесу була конфіскована Путіним. Частина арештована. Арештований бізнес неможливо продати.
Why? Because you lose money.
Тому що ви втратите гроші?
No, because it is arrested,
Ні, бо бізнес арештований.
Okay, so you can transfer it into somebody
and nobody, nobody, no, nobody,
Ви могли б
else's hands.
nobody
передати його в інші руки, але ж ви
You can
that.
цього теж не зробили.
transfer it into some, but you haven't done that either.
Exactly. Now we signed up already the trust agreement with one of the most reputable European trusts transferred to the absolute independent management.
Ні, ми вже підписали трастовий договір з одним із найбільших надійних трастів Європи і передали бізнес під абсолютно незалежний менеджмент.
This is the way how I want to solve this problem.
І це спосіб, яким я хочу вирішити цю проблему. У вас є ще багато бізнесу, і ви обіцяли продати більшу його частину.
You still have a number of businesses. You promised to get rid of most.
You may do not like my answer, but I am the only Ukrainian president who is transparently transferred funds to the independent trust fund with a reputable name.
Вам може не сподобатися моя відповідь, але я єдиний український президент, який прозоро передав свої активи до незалежного трастового фонду з хорошою репутацією.
And I think it's a very European way.
Я думаю, що це по-європейськи, коли країна в стані війни і ніхто не хоче купувати бізнес, треба ось так розділити бізнес і політику.
When you have a country in a state of war and nobody wants to buy any business, is separate business and politics.
President Poroshenko, thanks very much for being on Conflict Zone.
Very simple. Thank you, Tim. Thanks a lot.
Thank you.
Я думаю, что такое интервью важно видеть для каждого украинского политика и гражданина. Президент ушел не очень довольный, это было видно. Но не всегда президенты могут быть довольными. Такова жизнь. И поэтому я говорю, что если Воля Кабель нас переместила в дорогой пакет, то я думаю, я повторяю, я думаю, все же у меня много опыта, и выгоняли из России, и закрывали, и все делали, да, что это было сделано по звонку. Я так думаю. Имею право.